Зараз скажу, може, це навіть вплине трохи на наші продажі. Зараз ми от продали в серпні місяці майже тридцять квартир і здали п'ятсот вісімдесят п'ять. Стільки квартир не могли здати навіть до війни. А зараз здаємо. Ще не вечір, як кажуть. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник компанії зе кепитал. І я знаю про нерухомість не з чуток. І сьогодні у нас без цензури News. Поїхали! Перша новина у нас про те, що квартири в новобудовах в Києві продають за двома цінами.
Мы, Секлета Филипповна, что-то одно, а вы что-то другое.
Да, что другое?
За останні два місяці задеклароване девелоперами здорожчання квадратного метра вже становить близько тридцять-тридцять п'ять відсотків, а до кінця року може перевищити тридцять п'ять-сорок відсотків, зазначає керівний партнер компанії ен сі пі ай Development Володимир Семенцов. Вищі ціни пов'язані з інфляцією та здорожчанням будматеріалів. Йдеться про вартість житлової площі у гривнях. У доларах ціни майже не змінились. При цьому Семенцов вважає, що реальні покупці мають можливість купити квартиру значно дешевше. За умови стовідсоткової сплати вартості квартири девелопер може дати знижку десять, п'ятнадцять і навіть двадцять відсотків, а то і ще й більше. На його думку, така тенденція збережеться щонайменше до кінця року. Переважна більшість потенційних покупців, за словами Семенцова, цікавляться одно- та двокімнатними квартирами площею сорок-шістдесят метрів, а готові принаймні вісімдесят відсотків. Щодо забудовників, то ті зосередилися на новобудовах житлових комплексів на завершальних стадіях, де вже продано понад шістдесят-сімдесят відсотків квартир. Нові проекти зупинено, адже на початок вересня попит становить лише сім-десять відсотків від довоєнного рівня. Ну, з оцим всім, з чим можу погодитись на сто відсотків, що в доларах ціни, ну, вони не пішли вгору, це, ну, тут правильно зазначено. І про те, що ринок від довоєнного, я ще скажу, від дати повномасштабного вторгнення, то, що у нас було до двадцять четвертого лютого, це так, сім-десять відсотків. Це все, що залишилось від ринку. Я ще скажу за попит. А якщо казати про будівництво, ну, якщо ви дорослі люди, ви повинні розуміти, що, ну, при тому, що попит сім-десять відсотків, забудовники не можуть будувати більше, ніж ті ж самі сім-десять відсотків. Це можна ставити знак рівняння тут. От як сім-десять відсотків ми купляємо, так сім-десять відсотків цих площ і будується. Забудовники вирішили зробити наступним чином. Більш сміливі, вони що роблять? Імітацію бурної діяльності. Я ще скажу про те, що запускаються а, такі Роботи, які довготривалі, але не дуже дорогі. Ну, наприклад, бетонне лиття, да? Це дуже тривале, але порівняно з фасадами, з вікнами, з усіма комунікаціями, це, ну, в рази дешевше, якщо брати там на місяць, скільки вам потрібно грошей. Тобто вони роблять ту роботу, яка довга і відносно дешева. А от коли ми дійдемо до вікон, сімдесят відсотків наших склопакетів були з білоруського скла.
Вы что, меня специально перед населением подставить хотите?
Зараз вони, забудовники, переходять там на польське або на якесь європейське скло. Воно краще по якості, але воно, якщо брати в гривні, там втричі, а то буває більше дорожче. Само скло я, я маю на увазі. А, тому, коли ми будемо доходити до оцих фіналок, ви ще повинні зрозуміти, що а, війна почалася, але дуже багато у забудовників було замовлено наперед. Тому що а, двадцять перший рік був, був дуже удачним, в них дуже круто все складалось, гроші були, і вони, щоб не тримати ці а, гроші у себе на рахунках, вони замовляли наперед. Дуже багато чого було замовлено наперед, і дуже багато було закуплено, дуже багато виготовлено і навіть привезено. А зараз майже, ну, ті забудовники, які працювали, вони майже це все, що було замовлено заздалегідь, вони майже це все виробили. І зараз це дійсно потрібно буде закупати. І вже по нових цінах. Тому, що ми, я можу вам порадити? Зараз скажу, може це навіть вплине трохи на наші продажі. Вони у нас і так зараз не дуже м, круті, я, якщо порівнювати з довоєнними, да? Але скажу вам чесно, бачу, що багато забудовників взиму хочуть зимувати. Тобто я бачу, що дуже багато будівельних майданчиків зупиниться на зимовку. Тобто зимою вони будувати не будуть. На превеликий жаль. І я вам скажу, що зима буде складна в нас. Складна.
Зима близко. Зима близко.
І наш ринок нерухомості, він також буде страждати від всієї ситуації, що у нас відбувається. Купувати чи не купувати, це вирішувати вам. Якщо у вас є лишня гривня і ви хочете її вкладати в країну, так, вкладайте в ті, тих забудовників, яких ви вірите, які будують. Дивіться, що вони побудували за ці сім місяців, що в них відбувалося на площадках. І там уже приймайте рішення. Якщо у вас безвихідь, наприклад, вам, у вас там народилась дитина, да? Або ви уклали шлюб і е, плануєте там дітей, плануєте е, розширення сім'ї, то, звичайно, Продавайте свою квартиру і докладайте гроші, купуйте квартиру більше. Ви повинні розуміти, що ціни, які у нас були на двадцять третє лютого, ну, найближчі два роки вони такими, на жаль, не будуть. На жаль, чому? Тому що середній чек, він просів. Да? Ми а, ставимо рекорди в оренді, а, але чеки менше. А ми відновлюємо продажі, але ви розумієте, що ну, на сім-десять відсотках дуже багато ти не нашкребеш. А зараз ми от продали в серпні місяці майже тридцять квартир. Це наш абсолютний рекорд післявоєнний, і здали п'ятсот вісімдесят п'ять квартир зе кепитал, якщо вам потрібно здати, точно можете до нас звертатись, ну і з продажем також ми вам допоможемо. Але ви повинні розуміти, якщо у вас немає такої нагальної потреби до купівлі житла, ну я б радив ще трохи почекати. Ще не вечір, як кажуть. Я вважаю, що ми десь до дна ринку, ми десь через три, може чотири місяці ми вже достанемо. І от коли ми від-, відштовхнемося від дна, а я вважаю, що це може бути, може кінець листопада, може грудень, а може навіть лютий дві тисячі двадцять третього року. От тоді на цьому етапі я б вже купував, я б вже інвестував, тому що потім, на мою суб'єктивну думку, буде йти зростання. Але я висловлюсь виключно як спеціаліст цього ринку. Я не можу давати вам стовідсоткових прогнозів. Це ви робите завжди на свій страх і ризик. Тому статистика у вас є. А зараз, от, то, то, що ми продали близько тридцяти квартир, це все готові квартири. Ну, тобто люди не хочуть ризикувати зараз, то, що ми бачимо, не хочуть вкладатися там в будинки, де навіть є п'ятдесят відсотків, я не буду там озвучувати цих забудовників, навіть де п'ятдесят відсотків є зараз знижка, люди туди не йдуть. Хоча це популярні проекти центра а, Києва, але вони зараз не будуються. І навіть п'ятдесят відсотків не заохочує людей для купівлі цих стоячих недобудованих квадратних метрів. Тому продається те, що добудовано, і люди або заходять в ремонт, або купують вже квартиру готову для того, щоб здавати в оренду. Тому що на оренду, в принципі, клієнти є. І якщо у вас конкурентна ціна, то до вас прийдуть. Просто у нас на ринку створився такий вакуум, це клієнти, я скажу так, які дуже полюбляють ці квартири свої, в які вони там вклали душу, і вони не хочуть її здавати за копійки, тобто вони готові платити комунальні, щоб квартира стояла там рік або два, але не здавати її. І е, у вас є можливість зараз купити якусь квартиру, ну, наприклад, там через два-три місяці купити якусь квартиру і конкурувати з, з такими клієнтами, які е, чітко вони твердо тримають ціну, ні копійки не хочуть скидати. От е, купуючи, е, наприклад, сусідню квартиру, ви конкуруєте, ви її купили вже за більш привабливою ціною, ви там не вкладали душу, ви вклали тільки гроші, тому ви можете її швидко здати, тому що здачі йдуть. Ще раз кажу, п'ятсот вісімдесят п'ять здач – це наш абсолютний рекорд. У нас навіть таких рекордів не було тоді, коли у нас працювало близько чотирьохсот двадцяти людей, і е, ми стільки квартир не могли здати, навіть до війни. А зараз е, ми здаємо. Тобто попит він є, але ціна, на жаль, на сорок приблизно відсотків нижче, ніж була. Тобто, е, якщо підсумувати, новина важлива, я вам її озвучив, а ви пишіть в коментарі, згодні ви чи ні, а, і з чим саме ви не згодні, і що ви думаєте, коли буде дно, коли ми зловимо дно на ринку, коли ми а, зможемо відштовхнутися. Напишіть, друзі. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі, вони мені дуже потрібні, щоб це відео набирало набагато більше просмотрів. А ми рухаємося до наступної новини. Друзі, у мене чудова новина для вас. Якщо ви хочете продавати нерухомість в Дубай, я запрошую вас на співбесіду в наш офіс, який знаходиться в самому серці Дубай, біля Пальми. Це п'ятсот п'ятдесят метрів простору для комфортної праці нашої української команди в Дубай. Welcome to the team! А наступна новина у нас про Т Р Ц «Магелан». Якщо ви не дивились випуск, от ще один випуск про один Т Р Ц, в якому основні гроші були з Росії. Але повернемося до Магелана. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб виставив на продаж низку активів ем ер банку, Міжнародного резервного банку, який до цього працював під брендом Сбербанк. Зокрема, на аукціоні продадуть торгівельно-розважальний центр «Магелан» у Києві. Йдеться в повідомленні фонду. Ключові факти. Аукціон призначений на дванадцяте жовтня. Торги пройдуть за англійською моделлю аукціону, відкритою прозоро. Ну, це зрозуміло. Російські компанії або особи, які з ними пов'язані із державою-агресором, не будуть допущені до цих торгів. Це круто. Загальна вартість стартового лоту три мільярда сто шістдесят мільйонів гривень. До нього входить будівля Т Р Ц «Магелан» площею двадцять вісім з половиною тисяч квадратних метрів на проспекті Академіка Глушкова. А також майновий комплекс площею ще тринадцять тисяч у селі Крупець у Хмельницькій області. Інтересний такий комплект.
До лоту також увійшли право вимоги за двома кредитними договорами і дебіторська заборгованість. Активи перебувають на балансі ем ер банку і на продаж виставляється уперше. Кошти, отримані від продажу активів фонду, спрямують на розрахунки з кредиторами ем ер банку. А, ну, крута новина. А, я рахую, що а, всі російські активи потрібно вже запускати, щоб вони працювали на нас. І якщо ми на цьому ще можемо заробити грошей, вони, вони нам зараз дуже потрібні. А, війна – це таке задоволення не з дешевих. Країні дуже потрібні гроші для того, щоб ми могли купляти нормальне озброєння, не просити, випрашувати з розпростертою ручкою, а от, наприклад, за три шістнадцять мільярдів продали і можна купити не одну сотню хаммерсів або тих систем, які потрібні зараз зе ес у. А ви, друзі, також допомагаєте зе ес у. Ми зі своєї сторони, я як засновник компанії зе кепитал, на регулярній основі допомагаємо і дуже прохаємо вас, підписників мого каналу, допомагаємо, і нам потрібно разом рухатись до цієї перемоги. Росія там а, зараз проводить нову мобілізацію на триста тисяч, тобто армія Росії буде дуже довга, і нам потрібні сили, щоб це все перемолоть. І ще нам а, потрібно, щоб наша армія відчувала нашу допомогу. Зараз вже не літо, зараз вже прохолодно, тому хлопцям там не дуже приємно знаходитись. Нам потрібно зробити все, щоб зробити такі умови, за яких вони зможуть нас захищати, розуміючи, для чого вони це роблять. Слава зе ес у, а ми рухаємось далі. У Києві під час повітряної тривоги припинятимуть роботу на будівельних майданчиках. Як повідомив перший заступник голови ка ем де а, відповідне рішення ухвалила Рада оборони міста Києва. Усі роботи на будівельних майданчиках столиці під час тривоги припинятимуть. По-перше, ми маємо дати кожному можливість подбати про свою безпеку і на час повітряної тривоги прийти в укриття, зокрема і працівникам на будівництві. А по-друге, ми отримуємо багато скарг від мешканців щодо гучних звуків з будмайданчиків під час повітряних тривог, які можуть лякати людей і створювати додаткову напругу. Е, ну, ну, напевно, це правильно. Я згоден з тим, що ну, умови повинні бути для всіх однакові. І якщо є така необхідність, то потрібно бути у сховищі для того, щоб зберегти своє життя. Ну і щоб ви, як кормилець, якщо ви будівельник, мали можливість попіклуватись про себе і про свою сім'ю. Друзі, підтримуємо Україну, підтримуємо зе ес у, робимо все для того, щоб наша країна наближалась до перемоги. Віримо в нашу армію, віримо в наших воїнів. Слава зе ес у, слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока. Так завернул, що аж сам потерял. Так будет образовалось, створилось, да? То, а, просто, просто, да, просто. Так є слово просто, да? Нормально?